Хочеш ловити більше риби – купуй спеціальний квиток. Для рибалок-аматорів уряд розробляє так званий рибальський квиток. Ця ініціатива дозволить ловити рибу понад добову безоплатну норму. Наразі це три кілограми та один трофейний зразок. З квитком рибалка зможе додатково законно вполювати до п'яти кілограмів будь-якої риби, а також у якості трофейної – сома, три судака, щуку або жереха. Згодом кошти за сплачені квитки уряд планує спрямувати на відновлення популяцій водних біоресурсів у тих локаціях, де здійснюється вилов риби.
Що це експериментальний порядок. Наразі це ще проєкт, тому його ще не прийнято. Тобто внесені поправки у законодавчі акти для того, щоб це можливо було реалізувати. Але, на жаль, для внутрішніх водойм Запорізької області він поки не має актуальності, тому що відповідно до розпорядження, розпорядження голови Запорізької О Д А, як любительське, так і промислове рибальство на внутрішніх водоймах Запорізької області наразі знаходиться під забороною, а саме мова йде про Каховське та Дніпровське водосховище в межах Запорізької області.
Наразі Мінагрополітики розглядає питання щодо вартості та варіантів придбання рибальського квитка. Оформити згодом послугу на добову безоплатну норму охочі зможуть в електронному кабінеті на сайті «Є риба», який мають створити. У ньому варто обрати місце для риболовлі, тип водних біоресурсів, які планується виловити, та день. Після цього система покаже вартість квитка, а також після оплати надасть персональний ку ар-код, який підтверджуватиме легальність дій.